Як правильно зафіксувати пошкодження майна внаслідок війни, щоб отримати компенсацію? Найпростіший спосіб – подати повідомлення через портал Дія або через Центр надання адміністративних послуг, або ж нотаріуса, які офіційно реєструють повідомлення в Дії. Які дані потрібно там зафіксувати? Перше – інформація про власника житла та його контакти. Друге – дані про нерухомість. Це може бути інформація з документів та опис оселі, якщо документи втрачені. Інформація про пошкодження, коли це сталося, що зруйновано, фото та відео, якщо вони є. Крім цього, раджу отримати акт від органів місцевої влади, де будуть зафіксовані пошкодження, подати заяву до поліції і в разі руйнування, і у випадку, якщо оселю пограбували, та звернутися до ДСНС, якщо була пожежа. Якщо цього не зробити вчасно, то в майбутньому буде складно зібрати докази, а отже отримати компенсацію. А особливо в тому розмірі, який хотілося б. Тож, якщо у вас виникли питання, ви можете перейти за посиланням в шапці профілю, і наші юристи з радістю вам допоможуть.